Не сучасного, не зараз, наткнувся на податкову звітність одного з селян в стародавній Англії 13 століття, де описувалось майно селянина, ну, відповідно, з якого треба було, <laughs> так би мовити, віддати подать. І там така цікава штука, що описано все цінне майно, і це цінне майно, воно поміщається в списку, ну, такого, в принципі, <laughs> розміру. Тобто там приблизно з десяток речей, один з яких хата, сільська хата. Хата коштує 18 пенсів. 18 пенсів – це пенс – це найменша одиниця цінності. Були фунти, шилінги і пенси. Так от пенс – це найменше, це як копійка. І хата коштувала 18 пенсів. 18 пенсів. Кінь коштував 2 шилінга, а 2 шилінга – це 40 пенсів приблизно.
Тобто кінь дорожче коштував, ніж хата.
Кінь коштував дорожче, ніж хата, корова коштувала дорожче, ніж хата. Ну, от кінь – це приблизно як дві хати, там, навіть 2,5. Корова як 4-5 хат.
Це ти порівнюєш з коровою і конем. А що таке 18 шилінгів? Що я ще могла купити? Кусок хліба скільки коштував?
Там їжі немає, тому що це не було такою цінністю, мабуть.
Або їжі не було.
Їжа, звісно, існувала, але у згаданій податковій декларації фактично не фігурувала. Якщо не враховувати бушель бобів, який скоріше був посівним матеріалом. І навіть ціни на їжу відомі, але перерахувати на сучасні ціни не дуже доцільно, дуже вже багато нюансів. Краще подивитись, яку частину заробітку вона могла потягнути в працівника. Некваліфікований працівник за місяць роботи міг дозволити собі 220 яєць, це десь 7 яєць на добу. Або 8 кг сиру, це 250 грам на день. А от простенького пива працівник міг дозволити собі 45 літрів на місяць. А що ж до доброго вина, то тут місячного доходу стало б тільки на 5 пляшок. Тож добовий заробіток йшов на такий раціон: 2 яйця, 100 грам сиру, пару булок хліба і літр пива. І це все з урахуванням, якщо всі, всі гроші віддавати на їжу і нічого не відкладати на одяг, житло, інструменти та розваги.
Але там була, наприклад, сковорідка. Є пательня і є казан.
Я згадую Африку сучасності, де вогонь є, відкрите багаття, а от уже ємкість для приготування – це велика цінність.
Так само і є, тому що казан, власне, ну, великий казан, на якому, я так розумію, все і варилося, він коштував 12 пенсів. Тобто це було майже як хата. Пательня, просто пательня, те, що зараз ніщо, вона коштувала 3 пенса, і це, ну, фактично, скільки там, одна шоста хати. Тобто 6 пателень, якщо ви йдете в якісь магазини, купуєте набір пателень, то це приблизно як хата.
Тобто, чи можу я за 6 пателень в сучасному світі купити хоча б однушку?
Якщо це розбирати, можна подумати, що взагалі відбувається, тому що минувщина показується як там щасливі часи, як люди жили вільним життям, і оце все, поки не настав капіталізм, який все зруйнував. А так люди, в принципі, жили щасливо. То мене наштовхнуло на роздуми і дослідження цієї теми, і от що вийшло.
Угу.
Ну, перш за все, скоріше за все, це рахувалася ціна будівельних матеріалів. Тобто не вся хата, а хата була збудована з чого?
Угу. З глини, з соломи, з патиків з лісу.
Ну, з говна і палок, так, саме так.
<laughs> Дякую.
Ну, а це не смішно, ну, тому що говно, із які це гарний будівельник, так, коня.
Тобто ти купуєш коня, кінь тобі продукує будівельний матеріал, ти його просто зліплюєш.
Півроку. Так. Це не смішно, гівно — це будівельний матеріал минувщини.
Чому минувщини сучасності? В сучасному світі мазанки так само роблять. Від цієї технології ніхто не відходив.
Ну,
Тому перепрошую.
я був на фестивалі Трипільське коло, і там робили мазанки з глини. Там не було гівна, я так думаю.
А я була кілька років тому в селі і підмазували мазанку соломою, перемішаною з гноєм і глиною, не лише глиною.
Ну, краще. Так, традиції, нормально. Яка ж тут штука, яку ми можемо тут побачити? Ну, перш за все, весь кухонний інвентар, він коштував дорожче, ніж сама хата.
Тому що метал.
Ну, я думаю, що метал, робота з металом, воно все коштувало дуже дорого. А його було мало. Це по-перше. По-друге, власне, кінь, корова, свиня. Свиня коштувала як третина хати. Там курка коштувала 18 курок, це була хата, от 18. Курка коштувала один пенс.
Тоді виходить, за цією логікою, що якщо всі вироби з металу були настільки коштовними, то тоді була обмежена кількість людей, які могли це робити, і сам матеріал був у важкому доступі. Відповідно, людина, яка це робила, могла цінити, за це правити будь-яку ціну, тому що тільки вона могла це робити, конкуренції особливо не було. А хату тоді, виходить, вмів робити кожен.
Будівельних норм не існувало, там ДБН чи ці всі європейські, будував хто хочеш, тобто пішов, назбирав хмизу і собі щось там зробив. І через це, мабуть, воно було так дешево, але ну, матеріали були дешеві, бо реально робили з підножного, як би мовити, матеріалів, там, що, мабуть, на дах там якусь солому вкладали. Але роботу саму не рахували. Я думаю, що вони ще не дійшли до трудової теорії вартості Маркса і ще не розуміли, що якщо там півроку це ліпив цю хату, то ну, це щось варте. Але при цьому, що цікаво, що, наприклад, добова зарплатня некваліфікованого працівника дорівнювала 1-2 пенсам. Якщо ти якийсь кваліфікований, наприклад, там гончар, коваль, ну, щось ти там міг робити, там швець, та, от всі це звідки фамілії походять. Офтопік. Чому в українській є ковалі, коваленки, швеці, там якісь гончари, але немає фермер?
<laughs> Гавномес, свинопас. Ну, свинопаси ще можуть бути, але просто от якийсь селянин не має таких слів. От, ну, що.
Тобто завжди, перекладаючи на нашу сучасність, 18 пенсів – це 18 днів. У нас робочих днів 22 в середньо, так, в місяці.
Так.
Тобто, виходить, я за неповний місяць, ну окей, за місяць могла заробити собі раніше на хату, перекладаючи на сучасність, тобто, якщо я умовно скручую ручки, то я за місяць такої роботи можу заробити на хату.
Так, але це треба пам'ятати, що це все-таки матеріали, а не сама хата.
Почекай, це перевірений факт, чи це твоє припущення, що це самі матеріали?
Так висловлювалися спеціалісти, які аналізували ці документи. Ну, я думаю, що це теж там не враховуючи ніякі меблі, нічого такого, там якісь додаткові елементи вказані окремо, але я думаю, що сама по собі утварь домашня, вона мало що вартувала.
Ну, чекай, ми з тобою вже дослідили, що інвентар у вигляді пательні – третина хати.
Так. Ну, якщо це не металеве, так.
Тому хто зна, хто зна, скільки там ліжко коштувало зібрати.
Я коли на це дивлюся, я думаю, диви, яка штука. Середньовіччя, якесь всрате, і хата коштує там, ну, місяць роботи, по суті. Та? Зараз ти за місяць роботи не те, що хату не купиш, та дай Боже, щоб тобі вистачило її орендувати.
Я просто почала зразу рахувати на нижчі товари. Автівка – ні. Холодильник, залежно де я працюю. Телевізор якийсь на 50 дюймів – ні.
Тяжке життя українців, а українки ще тяжчіше.
<laughs> Дякую.
Я коли на це дивлюся, в мене таке питання. Таке що ж були оці всі мудреці, які кажуть, що зараз стало гірше, були праві, що в середньовіччі при феодалізмі було жити краще, бо ти міг собі дозволити хату. Ну як тоді? Народився, оце там 7 років дитині, все, вона вже пішла там месити десь гліну, там якусь свиню пасти, ну нехай вона по пів пенса отримає на добу, а не повний пенс. Але все одно там за літо вона собі на хату і не заробляє, все. 12 років, а думаєш, а чого тоді діти народжували в 12 років? А тому що хата вже була, все, ти такий чик-чик. Головне, типу, спочатку хата, потім природа дає тобі можливості.
Теорія. Тоді можна було піти в ліс і назбирати матеріали і побудувати з того, що є. Зараз я так не назбираю собі матеріалів. Хоча в лісі землянку викопати можу, погоджуюсь.
Угу.
Тільки як тільки я це зроблю, прийде який-небудь представник з нормами ДБН і скаже: не відповідає.
Угу. Ну, у нас, я думаю, до речі, в цьому плані досить вольготно, але якщо взяти якісь та Західну Європу та й Америку, вони там дуже сильно регулюють і, в принципі, не можна. Ну, окей, тобто ми нижній рівень, оцей фактично селянина давності забороняє держава зараз, та, у вигляді дебенів. Він такий, так жити не можна. І такий виганяє його на холодний мокрий асфальта немає, гліна. <laughs> Отак.
Таке місця немає. Тоді густота населення була не така інтенсивна. І міг будь-який селянин вийти, викопати собі землянку, поставити, там, сказати, отут моя межа, і отут моя межа, і побудувати хату.
Угу.
А зараз куди ти вийдеш? Куди не вийдеш? Всюди висотки, люди, як в мурашнику. В Києві в одному будинку поміщається ціле маленьке село з Київської області.
Ну, ти ж не плутай, в місті середньовічному там теж було не така прям роздольє. Ми ж всі бачили оці середньовічні міста, де отам такі от вулички, що ти там ледь проходиш. І там не було місця будуватися. А коли виходиш в поле, то будуй скільки завгодно. Так і зараз українцям віддають по 2 гектари землі безкоштовно, ніхто не бере. Давай місто не будемо брати, бо це була хата не містянина, а селянина. Я, до речі, провів аналіз цього діла теж, і в місті хати коштували набагато дорожче. Житло в місті, якщо особливо ти брав там не якусь там квартиру, а просто от саме будинок, то будинок там коштував вже набагато, набагато дорожче. Приблизно там кілька років тобі треба було працювати, як мінімум, для цю хату.
Ну, тоді ми можемо повернутися до того, що зараз в селі, особливо якщо це село не так щільно населено, залишилося кілька людей, а всі решта хати пусті, то ти ту пусту хату можеш теж за копійки купити, і корова буде зараз дорожча, ніж та хата коштувати.
Ну, в принципі, я згадую ці умови, коли зараз там можна поїхати в село і купити там, ну, причому не кудись там в зону бойових дій, а там в Київську область купити хату, ну, там за 5, за 6 тисяч разом там, з півгектаром, з гектаром землі. Ну, там. А десь та є, якщо не в Київській області, а десь подалі, то можна, я думаю, що там і дешевше за $1000 щось купити з якоїсь хати. Я зазвичай, коли бачив такі хати, їх теж трошечки дивився, хата за 5 тисяч доларів. От що це собою являє? Це, ну, там...
Глиняна мазанка, стіни.
Ні, оце навіть цегляна стоїть, але там дах якийсь десь потік, десь там тріщина в фундаменті, вікна ці всі старезні, треба міняти, все там заросло, ну і все.
Угу.
Там всередині якось все погано. Тобі там треба там каналізацію заново копати, воду перепрокладати, там, можливо, газ не підведений, світло. І тут!
Я тебе слухаю і намагаюся зрозуміти, де ти таку хату знайшов? Каналізація! Вода! Ми точно про українську хату в українському селі говоримо.
Так от, <laughs> так, ми говоримо про хату в українському селі, ну, а в селі люди що, вони там живуть якось, ти думаєш, на сіновалі? Під зоряним небом ночують. Там же ж все досить цивілізовано зараз. Я коли дізнався, що люди більше в селі картоплю не копають, я прямо офігів, Валера. Тому що що, я звик, що ти береш лопату і оце їдеш на травневі свята. Тоді на майські свята, нехай буде. Картоплю на майські треба було копати. Зараз вже немає такого. Де такого не роблять же, о.
Дякую, мамо, дякую, тату, що в нас не було городів з картоплею.
Так. Ну, як оцей плакат «Дякую за лютий, а не за февраль», так і тут. Дякую за травень, а не за майські свята. Так. Так от як ви береш оце лопату, йдеш, фігачиш там оце, там, тиждень, саджаєш картоплю. А зараз такого не роблять. Зараз кажуть, картоплю посадили, я такий, о, ну все, люди пропали. Вони такі раз до обіду і повертаються. Такі, в смислі? Що це ви такі? Вони кажуть, так посадили? Я такий, як? Ну як? Трактор проїхав, вони тик-тик-тик понакидали і все. Я, ну логічно, ну трактор же, це ж не плазміний різак з космосу тобі розрізає твою нейтрінову <laughs> полотно. Це... Я коли почав це перелічувати, ти ж зауваж, що я ж кажу, ну каналізація, ну електрика, ну газик би там хорошенечко, та? А інтернет, ну без інтернету ж теж зараз нікуди, та? І щоб там мобільний інтернет, ну зв'язок хоча б, та?
Захотіла баба проса.
Ну і ти такий, так чекайте, чекайте, так зрозуміло, що тоді у селянина цього всього не було. І якби, ну тоді жити було простіше. Розеток не треба було тикати. Люстр не було, бо нема світла, у тебе там ти палку запалив і оце дивишся, що там де по кутах розміщено. Ну, це, по-перше, те, що не було всяких оцих прибамбасів сучасних, правильно? Угу.
Дорогий прибамбас – це було вікно.
Ну, я думаю, скоріше потреба в диханні, але <laughs> хай буде так. Ні, я думаю, що дорогі прибамбаси, наприклад, пічка могла бути досить дорогим прибамбасом. Що є ж оця, типу, оцей, в снохачісті топили ізби в чорну, та? Це коли просто оце, чому не були чорні, тому що все в сажі, тому що не було пічки, воно все отут лишалося. Але чи можна пояснити цю дешевизну хати тільки того, що у тебе там не було радіоточки?
Значить, було щось інше.
Ну, та, і люди якось вирішили свої питання іншим чином. Ну, от був, наприклад, там якийсь, як це називається, вогнище, на якому готували.
Угу.
Цього достатньо. Лавка, щоб спати. А дома більше нема що робити, тоді виходить.
Ну, вочевидь, я погоджуюсь, що більше життя люди проводили поза хатою, і хата більше була там поспати, відпочити, а все решта, вочевидь, час поралися довкола.
Ну, зберігати всякий крам, я думаю, та, і, ну, але особливо, що в хаті не було що робити.
Там.
Ну, і тоді простір хати, він зменшиться, тому що тобі фактично потрібна просто якась кімнатка, де стоїть стіл, де можна поїсти там не під дощем, і якісь тапчани, щоб там полежати.
Угу. Угу.
В принципі, все. Навіть ті хати, які ми бачимо зараз в якихось там парках Шевченка, там Пирогово, оце більш сучасні хати, це вже там 18-19 століття, там, іноді 17, але це тоді, коли люди нажили набагато більше капіталу. В 18 столітті на хвилиночку почався капіталізм, А це означає, що люди вже мали певний капітал, щоб можна було щось, якусь генерувати продуктивність.
А в 19-му вже почалася активна боротьба з ним.
Так.
<laughs> Недовго дали йому проіснувати.
Ну, з'явились люди, які могли не цілий день копати бараболю, а які могли приділити час думкам про те, як всім погано жити. Переходячи до ідеї капіталізму, якщо на це подивитись, власне, ну що, в людини було не так багато цінностей. Зараз візьми будь-кого, ну там людина навіть незаможна, і спробуй переписати її майно, то там вийде отакий перелік на купу-купу сторінок. Там будуть всякі ліжка, до них оці приладдя, там всякі телевізори, смартфони, там комп'ютери якісь і так далі, і так далі. А тоді людей особливо нічого не було. І легко можна побачити, що ну, якщо нічого не було, так воно нічого і не вартувало. Тобто не було за що платити.
Ну, я тут не погоджусь, тому що було не у всіх. Оцей розрив, він був просто сильнішим. Були люди, які жили в палацах чи в якихось заможніших будинках, де було дуже багато краму, і різьблені скрині, і столи, і шафи, і багато одягу розмаїтого. І були люди, в яких дійсно була там одна лавка і половина пічки чи вогнища.
Ну, я готовий побитися об заклад, що зараз там середня українка має одягу більше, ніж якийсь там король в 13 столітті, або навіть королева. Я от прям готовий на це закластися. І оця от штука, що, типу, ти береш, ну, король, ладно, от у нього палац, у нього там все стікається до нього. Але якщо ми беремо просто якусь заможну людину, якийсь місцевий барон, от там яка була, що от були селяни, от були якісь там, в Англії були оці барони, і вони, типу, були оці в ієрархії, що там був цар, потім барон, під ним оці всякі знать, типу, лицарів лордів, лорди-лицарі, ну там барон це був, типу, наступна ланка.
Угу. Ще були графи. Угу.
Так от, якщо взяти якогось там барона або якогось лицаря, ну так, він був набагато заможніший, але, по суті, у нього було краму набагато менше, ніж у сучасної людини, навіть, ну, там, середнього класу, причому українець, тобто не якийсь люксембуржець, чи там американець. Харчувалися вони набагато гірше і так далі, і так далі. Тобто це можна порівняти з Радянським Союзом, коли у тебе є там начальник якогось райком комсомола, але йому полагається оце ікра один раз на рік, на Новий рік. Але в цілому, в принципі, туалетного паперу вже на кожен день і не буде. Отак. А потім, як не стало Радянського Союзу, то туалетний папір і в кожного, і в кожній хаті.
М'якенький, не у всіх жорсткий, так.
Так, а в когось навіть гігієнічний душ. Так я от за що хочу сказати, що оцей капіталізм, якщо подивитись, як люди жили тоді, навіть дуже заможні, і подивитись зараз середню людину, то, власне, оцей технологічний прорив І реалізація капіталізму на практиці, вона призвела до того, що у людей дуже багато є майна, через це майно людина може реалізовувати себе, вона може підтримувати своє здоров'я, якість життя, бо там класне ліжко – це якість сну.
Угу.
Якісний сон – це відпочинок, значить ти краще, краще відновлюєшся і ти довше живеш, просто краще себе почуваєш кожен день.
Я би по-іншому на це подивилася. Людина стала більш прив'язаніша до тих матеріальних цінностей, які в неї є, і більш прив'язаніша, відповідно, до якогось конкретного місця. Тобто, якщо я багато накопичила, я стаю менш мобільною.
Це певною мірою відсилка до теми, яку розглядали трошечки раніше, про збирачі, мисливці проти селян. От коли <laughs> винайшлося селянство, сільське господарство, землеробство, в цей момент люди стали прив'язані до землі. Тому що зараз можна продати квартиру і поїхати там світ за очі, купити квартиру десь де-інде. Тоді це теоретично теж було можливо, але ти фактично був прив'язаний, ну, ти годувався з курки. Твоя основна штука, ти прив'язаний до місця, звідки ти добуваєш їжу. Ти не можеш пересунутися в інше місце, тому що основне джерело твого калорій – це жито, яке виростає отут. Якщо ти пересунешся в інше місце, там жита не буде, яке ти засіяв минулого, верніше, навесні, і ти помреш з голоду.
Припустимо, я можу продати зараз свою хату і кудись поїхати, і можу продати все майно і кудись поїхати, що, погоджуюся, з свинями так не вийде. Водночас я не можу кудись поїхати, тому що мені треба завтра в офіс на роботу.
Ну, наразі люди можуть накопичувати в офісі стільки майна, щоб, в принципі, досить довго не працювати. Тобто там рік роботи в офісі дозволяє тобі потім ще як мінімум пару місяців не працювати, навіть якщо ти там не сильно заможно отримав. Коли люди почали продукувати набагато більше майна, то якщо ти візьмеш хату з усім майном, вона автоматично стає дорожче. Але в той самий час і можливостей у тебе стає більше, і якість того життя вона краща. То питання, чи варто є, власне, оце краще життя, того, щоб за нього більше платити, чи все-таки це такий нонсенс, і треба назад до природи і жити на підстілці з моху.
Тобто раніше основна моя цінність була хата, а зараз виходить мені, наче ця хата і недоступна. Водночас в мене стільки іншого майна, я добре харчуюся, я можу займатися спортом, і що це впливає на якість мого життя і на продовжуваність мого життя.
Угу.
І тоді в загальному підсумку виходить, навіть попри те, що є щось мені недоступно в порівнянні з тим періодом, моє життя все одно краще і якісніше, і я отримую більше насолоди від того, що є зараз, ніж від того, що могло бути раніше.
Ну, я десь так це і бачу, хоча тут є дуже сильна неузгодженість між двома такими баченнями. Тобто, з одного боку, люди кричать, що є зараз криза житла, і вона відбувається всюди.
Ну, не знаю, як в Україні, не можу сказати, що у нас прямо є якраз криза житла, але у нас інша криза. Але взяти там Канаду і кажуть, ой-ой-ой, неможливо купити житло, все, нема житла. Береш там Іспанію, ой-ой-ой, там Португалію, криза житла, неможливо купити, все дорожче. Береш якісь Австралії, така сама проблема.
А як же ж хатки в Італії і в Іспанії по 1 євро? Не клеїться.
Ну, я думаю, їх така цінність. Якщо б вони були цінніші, б їх би хтось купував за 1 євро. А швидше за все, це таке дно. Зараз люди волають про те, що є криза житла в розвинених країнах. При цьому, якби можна було сказати, окей, дивіться, випускайте цих всіх ваших стражденних в поле, і нехай вони там собі мажуть з глини і палок все, що собі захочуть. Ви входите в інтернет, в Ютуб і так дивитесь, збудувати хату там з говна і палок, якусь землянку. Ну і там є, навіть в Україні є люди, які будують і зроблять з цього відео, і вони там за кілька місяців можуть нафігачити собі хату і в ній жити.
Така, мабуть, людина не хоче в такій хаті жити.
А можливо і хоче, але ж питання в іншому, що держава не дозволяє. Держава є оцей ДБН, який прямо вимагає, як має бути збудована хата, як ви маєте жити. Тобто, з одного боку, людям нема де жити, а з іншого боку, і люди хочуть хоч якось жити. А з іншого боку, держава каже, ні-ні-ні, просто вам не можна жити, вам треба жити складно. А складно дорого, і, в принципі, ми не дозволяємо багато будувати.
Тому прийдіть до нас, попросіть підтримку, ми вам видамо державний кредит, молодіжне житло, соціальне житло, а потім з усіх решта зберемо податки.
Так. До речі, є от там в Америці така ж сама проблема, але не всюди. Є, наприклад, в Каліфорнії дуже дають мало дозволів на будівництво. Це прям держава, це державна штука, і це прям Каліфорнія — це ж місце соціалістичний рай, і всі урбаністи б раділи, ну клас, забудови, Кличка немає, забудови немає. Все, супер. Але через те, що забудови немає, а людей більше, а старе ще житло приходить в непотріб, воно якось руйнується. І ціна житла росте, постійно росте, і люди не можуть дозволити собі жити в Каліфорнії, вони просто виїжджають звідти, тому що не можуть собі дозволити через ціну житла. А в Техасі, наприклад, ці дозволи набагато легше отримати, там менше регуляцій, і ціна на житло там падає. Тобто в одной і той самий час на приблизно одного і того самого рівня житло, треба просто зрозуміти, що Техас і Каліфорнія, вони там приблизно в кліматичних зонах схожих знаходяться. Що в Техасі ціна на житло падає через те, що пропозиція по забудові задовільняє ринок, а в Каліфорнії не задовільняє ціна.
Тут питання не лише в забудові, а питання так само в можливості працевлаштування, можливості ведення бізнесу і так далі.
Отже, чи можна дозволити людині жити в хаті з говна і палок, якщо вона цього хоче? Чи треба заборонити, тому що її життя буде кращим?
Так.
Я думаю, що це б могло дуже сильно вирішити цю проблему, щоб якщо дозволити людям будувати на свій розум. Але боюся, що негайно набіжать всякі урбаністи і скажуть, так у вас там в селі от хата не того кольору і взагалі матеріали не в гамі з цим всім. Треба зрівняти і вас виселити і розстріляти.
Впевнена, що будуть такі регулювання, а ще будуть регулювання. Так ви ж норми безпеки порушуєте, ви ж самі собі створюєте небезпеку.
Урбаністи так просто не дадуть. Вони спитають у кожного селянина, чого це він живе не в хаті за мільйон доларів.
Ніякого цар балкону.